Віддалене отримання електронного підпису печатки юридичної особи без візиту з документами відбувається на веб-сайті кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Ц С К Україна. Оберіть тип сертифікату, який необхідно сформувати, наприклад, юридична особа, печатка. Пройдіть ідентифікацію юридичної особи за кодом Є Д Р П У. Вкажіть слово пароль, емейл та натисніть «Продовжити». Введіть свій номер телефону та натисніть «Продовжити». На вказаний номер надійде СМС-код, який необхідно ввести у відкритому вікні. Вкажіть термін дії нового КЕП печатки, оберіть спосіб зберігання та згенеруйте секретний ключ. Натисніть «Продовжити». Новий електронний підпис печатки майже готовий. Далі керівник має погодити заявку на отримання сертифікату печатки, підписавши її своїм посадовим КЕП. Натисніть «Відправити на підписання» та у відкритому вікні введіть електронну пошту керівника або відправте посилання на документ у будь-який зручний месенджер за допомогою кнопки «Копіювати посилання». Далі керівник отримує ваше повідомлення та переходить за посиланням в листі, авторизується в сервісі за допомогою свого КЕП та підписує отриману заявку. Після успішного підписання готовий сертифікат печатки буде опублікований на офіційному сайті надавача.